Вітаю, колеги! А зараз ми говоримо, як відключити сповіщення у Classroom. За замовчуванням, після кожної події в Google Classroom, наприклад, коли здобувач освіти відправив завдання або залишив коментар до вашого завдання, на електронну пошту викладача приходить повідомлення. А тепер уявімо, вісім груп здобувачів освіти, чимала кількість викладачів ведуть діяльність, освітній процес здійснюється в Classroom. І про кожен їх крок приходить повідомлення на електронну пошту кожному викладачеві. Звичайно, що цих повідомлень буде дуже багато, надто багато, тому кількістю таких повідомлень потрібно керувати. Наприклад, залишити відправку листа тільки для запрошень спільного викладання або для коментарів. Також можна взагалі відключити сповіщення на електронну пошту, і повідомлення про події у Classroom не надходитимуть на вашу електронну скриньку. Нею, як і раніше, можна буде користуватися, єдине, що вона не буде пов'язана з подіями Classroom. Щоб змінити налаштування сповіщень, увійдіть у свій аккаунт та відкрийте додаток Клас. Як це зробити, розповідала у попередньому відео. Натискаємо кнопку «Головне меню». Вона знаходиться у лівому верхньому куті. Ось ці три рисочки. І переглядаємо це меню, обираємо пункт «Налаштування». У вікні налаштувань знайдіть розділ «Сповіщення» та оберіть події, для яких залишити сповіщення електронною поштою або взагалі відключити всі сповіщення. В даному випадку у нас залишається активним тільки запрошення спільно викладати курс. От якраз ці запрошення будуть надходити на електронну пошту. Всі решта опцій відключені, для того, щоб наша пошта слугувала нам довго і надійно, і не була перевантаженою. На цьому дякую. Навчаємось і навчаємо.